Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео ми будемо відрізняти сигнали на частотному аналізаторі Tiny SA Ultra. Під відео був коментар про те, як можна відрізнити сигнал Mavic на 2,4 ГГц від сигналу Wi-Fi. Це, на мою думку, один з найкращих спектроаналізаторів за свої гроші. Зараз ви можете спостерігати, як на цьому частотному аналізаторі відбувається сканування частот, починаючи від 2190 МГц до 2700 МГц. Справа аналізатор прошитий на звичайну стандартну прошивку, зліва аналізатор прошитий на прошивку для ЗСУ. На жаль, у мене немає пульта Mavic, а тим більше в мене немає самого Mavic для того, щоб вімкнути і записати для вас відео про те, як буде відображатися цей сигнал БПЛА на цьому спектральному аналізаторі. Якщо ви маєте відео про те, як відображається сигнал Mavic на спектральному аналізаторі або інші сигнали безпілотних літальних апаратів, то я був би вам дуже вдячний, якщо б ви прислали б мені це відео на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380 50 768 8086. Єдине, що в мене є в наявності, це такий ось пульт Radiomaster TX12. В цьому пульті є вбудований модуль на 250 мВт на частоті 2400 МГц. І я можу його ввімкнути, і ми побачимо, як буде відображатися цей пульт і відрізнятися сигнал від цього пульта на частоті 2400 МГц. Наразі ви бачите, ось тут відображається сигнал Wi-Fi. Посередині екрану це якраз саме сигнал Wi-Fi. Ми вмикаємо пульт і чекаємо, поки він завантажиться. Я тільки ввімкнув пульт, і ви бачите, що відображається. По суті, ми з вами бачимо великі шуми. Зараз давайте спробуємо розширити трішки діапазон. Зараз ми переключили наші частотні аналізатори, щоб вони сканували частоту від 2300 МГц до 2500 МГц. Цей також аналізатор сканує від 2300 МГц до 2500 МГц. Таким чином виглядає Wi-Fi сигнал на водоспаді. І отже, вмикаємо ще раз наш пульт.
Welcome to HTX. Throttle warning. Switch warning.
Зараз пульт Radiomaster TX12 вимкнений. І ми бачимо, що в нас на водоспаді сигнал має наступну форму. Ось можемо подивитися більш детально. Це аналізатор, який прошитий звичайною оригінальною прошивкою. Отже, ми тепер беремо, вмикаємо наш пульт.
Welcome to HTX. Throttle warning. Switch warning.
І спостерігаємо, як змінюється сигнал на частотному аналізаторі. Що я можу спостерігати, так це, що в правій стороні екрана, як ми бачимо, з'явились такі ось цяточки. Тобто дуже схоже на Wi-Fi, все це дуже схоже на Wi-Fi, але все-таки є різниця. Ці крапочки трохи більше зміщені до найвищого діапазону Wi-Fi. Зараз я спробую вимкнути свій Wi-Fi роутер, який в мене тут є.
Welcome to HTX. Throttle warning. Switch warning.
Зараз знову включаємо пульт і спостерігаємо на екран, як змінюється відображення сигналу. Тобто ми бачимо, що майже по всьому діапазону 2400 МГц у нас передається сигнал. Якщо у вас є Wi-Fi роутер, ви користуєтесь Wi-Fi на частоті 2400 МГц, то краще все-таки його вимкнути, для того, щоб було більш комфортно відстежувати безпілотні літальні апарати. Ми бачимо, як відображається пульт. Це такий ось широкий сигнал Wi-Fi майже по всьому діапазону. З 2400 він починається і 2480 закінчується. Приблизно та ж історія на цьому аналізаторі, він такий ось широкий. Отже, зараз вимикаємо пульт і спостерігаємо, як почав відрізнятися сигнал з вимкненим вже пультом.
Тут, як ми бачимо, одразу спадає активність. Все, у нас сигнал став менший. Це сигнали від дальніх Wi-Fi роутерів. Як бачимо, тут вузький сигнал. Пульт же працює по широкому каналу. По широкому сигналу. І тут ось, не знаю, як видно на камеру чи не видно, тут ось був сигнал. Це все-таки 2487. От, а це вже йдуть інші сигнали. Отже, ви бачили, яким чином відображається сигнал ELRS, чим він відрізняється від Wi-Fi на частотному аналізаторі Tiny SA Ultra. Зараз пульт вимкнений, і ви бачите тільки сигнали від далеких Wi-Fi точок, які знаходяться в інших квартирах, так як мій Wi-Fi також вимкнений. Отже, зараз спробуємо експеримент з приводу того, щоб зараз встановити частоту, щоб пристрій не пищав на Wi-Fi, а все-таки пищав на цей пульт 2,4 ГГц. Хочу сказати, що ці експерименти я проводжу в своїх умовах, і результати такі, які я отримую. Отже, нам треба спочатку виставити частоту, для цього ми йдемо в ще, в діапазони, йдемо в ще, йдемо в ще, йдемо в визначені. І тут у нас є частоти 2,4 і 2,5 ГГц. Тут я вже виставив частоту старт 2480 МГц, стоп 2500 МГц. Wi-Fi тут може і працює, але, як ми чуємо, пристрій не пищить. Тобто 2480, 2500 МГц, пристрій не пищить. Зараз пульт у нас вимкнений, мій Wi-Fi роутер вімкнений і він не пищить. Зараз я ввімкну пульт.
Welcome to EdgeTX. Throttle warning. Switch warning.
Зараз я ввімкнув пульт. І ми бачимо, що він почав пищати. Зараз я спробую відійти з цим пультом трохи далі і подивимося, чи буде він пищати на відстані. Ось я зараз віднесу десь приблизно на 10 метрів цей пульт. Ось зараз пульт приблизно на відстані 10 метрів. І ми бачимо, що все-таки писк іде, сигналізує про те, що десь вдалечині. То це зараз тут виставлені налаштування 25 дБ. Гучність я поставив найменшу, тому що пищалка кричить досить гучно, але тим не менше ми бачимо, що на Wi-Fi роутер він не пищить. Я зараз вимикаю, і він сигналізувати перестав. Як бачимо, навіть на 2470 МГц не реагує. Wi-Fi роутери, які працюють на цих частотах, вони працюють на інших каналах, вони знаходяться досить далеко, і видно, тут ось є пакети. Щоб на ваш Wi-Fi роутер не пищав, ви його краще переводите на канал Wi-Fi, який працює в частоті ближчій до 2400. Список каналів я дам, вони будуть на екрані. Тобто ви вибираєте на своєму Wi-Fi роутері канал, який знаходиться зміщений в сторону 2400, і таким чином виставляєте частоти на Tiny SA Ultra, як я вам показав. Про налаштування цього пристрою я вже казав в великому відео про налаштування. Переходьте за підказкою, якщо ви не дивились це відео. Але якщо вам треба буде, наприклад, ви виставляєте тут частоти, для цього ви йдете в налаштування, наприклад, ви йдете в визначити. Тут ви можете для зручності спочатку вимкнути звуковий сигнал, і таким чином ви можете вибрати потрібні вам діапазони, можете визначити всі діапазони, які вам потрібні. І тут у вас буде той перелік діапазонів без непотрібних от цих 4G. Ви можете вибрати потрібні вам частоти, щоб у вас звуковий сигнал не спрацьовував на непотрібні вам речі, щоб не спрацьовував, наприклад, на оці вишки 4G, на Wi-Fi не спрацьовував. Тобто ви можете так налаштувати свій частотний аналізатор, щоб він вам не сигналізував про непотрібні вам речі, тому що вам не потрібно, наприклад, от сигналізування про це 4G, це 930-960 МГц, воно вам не потрібно. Тобто ви берете ще в діапазонах, ще визначених, визначаєте тут діапазон, що вам потрібен, початок діапазону, нехай це буде там 700 МГц, кінець це буде 930 МГц. Ви визначаєте цей діапазон, йдете назад, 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 йдемо в визначений один, в оцей діапазон, який ми визначали, йдемо іще раз сюди і прибираємо замість оцього 700 960, 700 960, ми йдемо в ще, ми йдемо в ще, ми йдемо в визначені і вибираємо оцей ось діапазон. Ось, і ми бачимо, що тут у нас також є якась трансляція, це на 700 МГц, мабуть, іде все-таки трансляція чи телебачення. Тобто тут можна не 700, а вибрати, наприклад, там 712 чи скільки МГц. Треба подивитися більш детально, розкрити його. І тут ось ми можемо більш детально переглянути. Ось тут 709, 710 МГц.
Навіть 711 можна мегагерц прибирати отут ось цю частоту, бо тут йде трансляція телебачення в мене на цьому аналізаторі. І тоді він не буде пищати на оцей сигнал, не буде пищати. Як бачимо, тут вони сигнали досить потужні, навіть на рівні 25 дБ він все-таки буде мені пищати, тому що оцей жовтий пік, він переходить цю синю лінію. Треба повирізати ті постійні трансляції, які нам не потрібні. Таким чином ми задаємо не від 700 МГц, а від 710 МГц. Ось ми йдемо, наприклад, ще в діапазони, ще визначені. Тут ми можемо створити свій діапазон, як я вже казав, і тут ми коригуємо цей діапазон. Ми йдемо знову в ще, тобто ми його спочатку вибрали, а щоб змінити, нам треба його знову знайти, вибрати, трошки так незручно. Ось 711 ми ставимо мегагерц. Тобто ми відрізаємо цю трансляцію. Сподіваюся, принцип вам зрозумілий. Треба взяти частоти і поналаштовувати цей пристрій, повирізати ті трансляції, які вам не потрібні, для того, щоб у вас не було цих хибних спрацювань, щоб пристрій у вас не спрацьовував на ті сигнали, які вам не потрібні, які для вас не несуть ніякої користі. Сподіваюся, мої пояснення були вам зрозумілі, і ви зможете з легкістю налаштувати цей аналізатор частот. Якщо вам потрібен частотний аналізатор Tiny SA Ultra з вбудованою пищалкою, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +3 8050 768 8086. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарях або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.